Перинатальні втрати. Ті, про які не прийнято говорити, ті, які замовчують, ті, які знецінюють. Це ще ж не була дитина, ти навіть її не бачила, то маленький був термін. Нащо ж так журитись? Це кілька фраз, але вони залишають ще одні глибокі рани на серці. Бо то не просто був плід, то ненароджена дитина, яка могла бути сенсом життя, промінчиком радості і найбільшою мрією. Я пережила втрату вагітності на ранніх сроках. Зараз моїй ненародженій дитині міг би бути рік. Чи заспокоїлась я зараз? Так. Чи болить? Так. Чи плачу я згадуючи? Так. Мій шлях до вагітності був дуже важкий. То була не природня вагітність, а еко. І пішли ми на це не просто, бо ми хочемо дитину, а ще тому, що Тарас був на передовій, і кожен його вихід у зону бойових дій був страшним часом очікування одного повідомлення. Плюс-плюс. Я плакала і молила, щоб він повернувся, але розуміла, що може бути всяке. А я хочу і найбільше всього в світі мрію мати від нього дитину. Загалом служба не приносить велику користь здоров'ю, особливо репродуктивному у чоловіків. Це теж зіграло свою роль, і ми вирішили здати біоматеріал. Тарас вирвався на дві доби в клініку, а я все робила інше сама. Морально тоді було дуже важко. В клініку приходили родинами, чоловіки підтримували жінок перед різними втручаннями, а я постійно була одна. Навіть просто добиратися у інше місто було нелегким. Я вставала о п'ятій ранку, їхала машиною в Деражню, далі сідала в потяг і так доїжджала до Тернополя. В той же день їхала назад додому. Тому фізично я теж виснажувалась. Плюс недоспані ночі, хвилювання за чоловіка, гормональна терапія, операцію, яку робили перед підсадкою. Все то було дуже непросто. А потім зрив вагітності. Хто зі мною давно, той помітив, що я змінилась. І тепер ви розумієте, чому. Після цього досвіду я, на жаль, не можу бути такою, як колись. Але я стала сильніша, емоційніша, просто трохи інша, але з великою любов'ю, вірою і мріями. Це відео я робила довго, зі сльозами на очах, бо знову згадувала ті важкі дні. Але я дуже хочу, щоб інші жінки з подібними історіями знали, що вони не одні. Нас, на превеликий жаль, дуже багато. Хочу обійняти кожну і підтримати.